Доброго дня! З вами Дмитро, компанія CarSmotor. І сьогодні в нас на тесті нова Honda E N S один. Точніше, новою її назвати складно, адже Honda E N S один виробляється з дві тисячі двадцять першого року, а Honda H R V, на базі якої побудована саме E N S один, аж з двадцятого року. Так, ви правильно почули, Honda E N S один побудована на платформі D V S. І зараз ми розберемося, наскільки це було правильне рішення. Автомобілі Honda завжди відрізнялися драйверськими властивостями, при цьому були практичні та зручні всередині. Дизайн нашої E N S один спортивний, по-хондовськи інтелігентний, я б сказав би, оку є за що зачепитися. При цьому згодом з плином часу він не буде здаватися набридливою химерою. Спереду маємо яскраву Full L E D оптику, виглядає досить сучасно та інноваційно. Ззаду маємо яскраву монофару, як у Porsche Taycan. Ось що мені подобається, так це кількість місця за кермом. Я зовсім не відчуваю нестачі простору. Єдине, що хотілося, щоб кермо висувалося трохи далі, та хід сидіння був трохи більший. Але в цілому все просто чудово. Місце над головою вдосталь, тим паче з моїм зростом метр вісімдесят три. Сидіння дуже зручні та ергономічні. Оглядовість у нас прекрасна, все дуже практично. Єдине зауваження до блоку клімат-контролю. Він сенсорний, виглядає, звісно, чудово, але питання до функціоналу. Не думаю, що це буде зручно дівчатам з великим манікюром та взимку користуватися ним у рукавичках. Матеріали обробки гарної якості, м'яка панель торпед, карти обшиті гарною штучною шкірою. Колір салону може бути ось такий чорний або повністю в світлих тонах. Причепитися з критикою немає до чого. Щоправда, мультимедійний комплекс так собі. По-перше, для сучасної системи відсутність Apple CarPlay – це вже поганий знак. Хоча і є її аналог, яким можна користуватися, китайський аналог називається Baidu CarLife.
Також замість класичного дзеркала заднього огляду маємо ось таке з вбудованою камерою. Якість зображення, звісно, шикарна, але щодо зручності користування вирішувати вам. Також, що стосується функціоналу салону, маємо бездротову зарядку для телефону. Її можна або вімкнути, або вимкнути. Також дуже мені подобається винесений окремо селектор переключення режиму їзди. У нас є спорт, нормал і еко. Добре, що є нормал, в китайців з цим проблеми. Наша панорама. Ага. Як ви вже встигли зрозуміти, на задньому ряду не все так чудово, як на передньому. Отже, загалом, на задньому ряду ми маємо другу секцію нашої панорами. Вона має отакі шторки, вони знімаються вручну, не досить практичне рішення. Можна ще й пошкодити панораму. Ще цікаво, на задньому ряду сидінь маємо два ейч ді ем ай порти та, звісно, дефлектори обдуву. Також дуже затишно дивиться ем бі ем підсвітка по салону. І ось такий вбудований у дверну карту підстаканник. Отже, багажне відділення нашої Honda можна відкрити декількома способами: кнопкою на багажнику, з салону та з пульта. Сам об'єм багажнику має чотириста шістдесят літрів. Також маємо фальш-підлогу. Тут у нас ніша для зберігання зарядки, домкрату та всіх таких дрібничок. Маємо от такі також ніші, е, для чогось габаритного. Звісно, сидіння складаються. Рівної пі-, підлоги не отримуємо, але перевести щось велике габаритне на кшталт холодильника взагалі не проблема. Нарешті маємо в Honda електропривід багажнику, навіть дві кнопки, тобто два режими закриття, як в бі ем ве. Як вже ми з вами згадували, наша Honda і ен ес один побудована на платформі ді ві ес. І це конструктивно несе за собою декілька плюсів та мінусів.
По-перше, це найнижча точка. Це в нас є батарея, вона, звісно, захищена, і кліренс у нас чесних сімнадцять сантиметрів, але візуально це може когось налякати. Друге – це ціна, звісно, плюс, але по неї поговоримо трохи пізніше. Також хотів би виділити це те, що двері закривають пороги. Дуже зручно та практично. По витраті електроенергії та запасу ходу в цілому. Якщо казати про плюсову температуру, то середня витрата приблизно шістнадцять сімнадцять кіловат на сто кілометрів. Тобто з великою батареєю автомобіль проїде чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят кілометрів, це з запасом. Якщо казати про температуру нижче нуля, можна побачити на приборці таку цифру, як двадцять чотири — двадцять п'ять кіловат на сто кілометрів. Тобто навіть за несприятливих умов автомобіль проїде триста плюс кілометрів запас, на одному запасі ходу. Тобто навіть по запасу ходу серед однокласників та прямих конкурентів Honda точно в топі. Загалом Honda дуже збалансований автомобіль. Плавний, коли потрібно, завдяки відсутності класичної А К П П. Ну і, звісно, крутний момент, доступний одразу, і завдяки потужності від прискорення отримуєш задоволення. Щодо комфорту та динаміки. Звісно, треба розуміти, що Honda – це компактний кросовер, тому очікувати від неї комфорту ай ді чотири та Toyota не варто. Але є й свої плюси. Так як автомобіль має коротшу базу і він банально легше, в плані динаміці він дійсно виграє. Значно швидше, ніж ай ді чотири та Toyota на моно-, в моноприводних версіях. Щодо секунд, цифра не така кричуща, сім секунд до сотні, але в плані відчуття від динаміки вона дійсно вражає. <laughs> Ось чого у Honda не відібрати, так це кермо. Воно мені дуже подобається. В міру важке, в міру різке, з гарним зворотнім зв'язком. Так, звісно, з німецькими порівнювати його важко, але якщо б я б обирав, хотів би саме такий, як тут. З мінусів відзначу, що хотілося б більш яскраво виражений нуль на великих швидкостях, але все в рамках класу. Щодо цін комплектації. Найбазовіша Honda і ен ес один починається від ціни двадцять дві тисячі чотириста доларів. Це за базову батарею та просту комплектацію, там де навіть не буде підігріву сидінь. Наступна комплектація Е Ч, вона буде мати весь можливий функціонал, окрім камер триста шістдесят, преміум акустичної системи та саме інвертору. Тобто вона аналогічна функціоналу при топовій комплектації, як у нас є динамік. Різниця в них виключно в батареї. Тобто там п'ятдесят три і шість, тут шістдесят вісім і вісім.
Різниця в ціні всього двісті доларів, тому я б однозначно рекомендував би саме цей варіант E-Dynamic. Її ціна складає двадцять чотири тисячі вісімсот доларів, це ціна, знову ж таки, під ключ. Якщо казати про топову таку Honda E N S один, тобто на великій батареї із всіма можливими функціями, її ціна буде складати двадцять шість тисяч доларів рівно. Щодо висновку та конкурентів Honda, я б виділив всього два. дві тисячі восьмий Peugeot E V та Toyota C H R також E V. Обидва ці автомобілі мають меншу батарею, а отже і запас ходу. При цьому набагато більше їхня вартість. Тому, якщо враховуючи в цілому дизайн, ціну та характеристики даного автомобіля, я рахую, що серед компактних кросоверів конкурентів на ринку України йому немає. Тому, якщо вас зацікавив саме цей автомобіль, звертайтесь до нас, компанії CarSmotor.